Героїчність, вона завжди сприймається, знаєте, як такі якісь ну, супергеройська історія, де всі такі туду, такі з чистими зубами начищеними. Але герої, вони не такі. Вони дуже часто зраджують, вони часто бувають поганцями. Ну, бо це окремо, бо людина в тому, то, мені здається, і цікавість того, що людина багатогранна, вона десь може проявити себе неймовірно героїчно, а в чомусь проявити якусь трусість стосовно жінки, знаєте. Тобто, я думаю, що глорифікація взагалі от військових, вона в цьому і є, що типу ти маєш бути взірцем у всьому. Так. І мені здається, що вона саме це хотіла показати. Ну, що ти можеш бути, ну, героїчним, да? Ти можеш мати одну частину таку, ну, а інша сторона, вона може бути темною, десь незрозумілою, десь якоюсь, ну, не знаю. Він був якийсь для мене безпорадний. Я не все дивилася інтерв'ю, але я знаю таких чоловіків, і їх дуже багато, які просто як діти не знають, що робити, чи айфон подарувати, чи куди бежать, чи коли що зробити. Ну так подумай сам.